Всім привіт! Новий тиждень і нова газетка. Світло погано падає. О! Так. Кава. вісім злотих за двісті п'ятдесят грам. Мелена буде. Від шостого дванадцятого до дванадцятого дванадцятого. Ось такий схаб. Шинка двадцять сім злотих за кілограм. Ось така макова начинка, маса макова. Тільки шостого-сьомого грудня буде вісім злотих. Чай Ліптон тринадцять злотих. Колись було сто, тепер дивіться, вісімдесят вісім. Маркетинговий хід. Так. Ось шостого та сьомого грудня буде скидка на ось такий, називається лата волова, тобто говядина. Точно я не знаю, як вона називається. Ось такі кусочки, напевно, говядина. От. І четвертинки з курки шість злотих за кілограм. восьмого та дев'ятого буде скидка на шинку, на філе з курчака, я вибачаюся, з індика. То що це за заговарююсь? Філе з індика. І ось таке тридцять злотих, поліндвічка вірпшова. Е, ну, в нас говорять таке, як вирізка свиняча, да, це вирізка. Ось такі реберця, трикутнички одинадцятого, дванадцятого по дванадцять злотих за кілограм. Е, крила курячі сім злотих за кілограм. Це просто в акції. Шинка та татарська, так, двадцять дев'ять злотих. І ось така шинка тридцять п'ять злотих. Е, бочик царський, е, тобто животинка двадцять два злотих. І е, кілбаса краковська, ковбаса краківська двадцять два злотих. Паштетик сімнадцять злотих за кілограм. Ось такі сосиски, але вони тирольські, тобто такі по типу наших мисливських, ось, по сімнадцять злотих за кілограм. Е, сосиски одинадцять злотих. І ось така шинка полюдвіця сопольська за сто грам чотири злотих. Е, так, огірок вісім злотих, як я говорю, штучні, штучні ще й в клійонці. Чомусь ніколи їх не сприймала, от вони штучні. Знайома працювала В теплицях вирощували ці огірки. І говорила, що от, щоб вони швидше росли, їм якусь рідину спеціально підливали для тих огірків, і вони потім виростали такі хоп, як шарики. Тому чомусь я от до них дуже з обережністю ставлюся до тих огірків. Мандаринки п'ять злотих, капуста три, дев'ять дев'яносто дев'ять помідорки, сливочки. Ось такі квітки, їх будуть розбирати масово, п'ятнадцять злотих. Ну, квітка як квітка, щоб... А чомусь у них це асоціація Різдва, і вони дійсно її розбирають. Маргарин чотири злотих за чотириста грам. Вершки вісім злотих за п'ятсот грам. Хороша штука, можна взяти. Батончики по два злотих, і Мілка, і Орео. Ось така моцарелла по п'ять злотих за сто п'ятдесят грам. Ось такі пудинги за чотири штучки п'ять злотих. Шоколадний і це ванільний. Сир, але це місцевий сир ціхановський, тридцять злотих за кілограм. Він рідко буває, а оця їхня місцева продукція дуже смачна. Масло, молоко. Можливо, він буває, але його розбирає дуже швидко. Но як я попадаю, ну, це просто якийсь смак дитинства. Дуже-дуже смачно. Всі оці ціхановські дуже смачні. А три п'ятдесят йогурт грецький. Він дуже густий. Він як реально як сметана, дуже подібний. І такі вушка з м'ясом шість злотих. Вони в основному такі суп, такий бульйон роблять з цими вушками. І дуже велика різноманітність з грибами. Що з чимось я не пам'ятаю. Ми пробували з оцією кашанкою і з картоплею. Взагалі не відчути, що там оця є кров'янка по-нашому. Воно якийсь такий цікавий смак, бо я стараюсь спробувати якісь різні саме польські страви. Деякі заходять, а деякі не дуже. Але це моя особиста думка. чотири п'ятдесят буде філе мокрелі і слідьове. Та, це сільотка, філе сліді. Е, і лосось. Одне в помідоровому соусі, друге просто в олії. сто сімдесят грам. Е, фляки. От вам фляки, от з цим вони варять реально супи. сімнадцять злотих. Так я чомусь їх і не спробувала. Не, не можу щось я їх спробувати. Е, так, це копчена риба, дорш, я не знаю, як правильно. Е, двадцять два злотих за кілограм. Сільотка п'ять злотих, двісті вісімдесят грам баночка. Філе Е, філе теж якоїсь риби вісімнадцять злотих. Ну, вони всі такі в льоду страшне, там риби фактично немає. Там сплошний лід. О, говорю. Опять майонез в банках дванадцять злотих за сімсот грам. Майонези дуже смачні, але ці банки, жесть. Горішки на вибір дванадцять злотих. Далі ось така мармелада. Е, вони бувають фруктові, яблучні, фактично як в наше варення. Непоганий, дуже смачний. От. Бо їхні оці варення, то мені як оці просто заляті жель, желе, якісь, жель, жило, жельовані такі. А ось цей мармелад, до речі, дуже смачний. Е, французьке тісто е, п'ять злотих. Мене так нервує, що от вони триста сімдесят п'ять грам. Ну, в Україні вони починаються від пів кілограма або кілограмові. І з них реально щось можна зробити. Ну, цих триста грам, ну, одної пачки мало, <laughs> дві багато, якось воно трошки нераціонально, не знаю. два шістдесят горошек, три кукурузка. А ось такі приправи на вибір, злотий вісімдесят дев'ять. Муштарда або гірчиця два злотих. Вони абсолютно не гострі. В них немає гострих гірчиць. Дуже ми привозили, сподобалась така вінницька наша, вона дуже міцна. Або ще деколи бувають такі в Карфурах, теж міцна німецька, не німецька, а українська, Торчин, теж е, міцна. А польська гірчиця, вона не гостра. От скільки ми не пробувала, вона все така. Іграшки е, тридцять п'ять злотих така Барбі, машинка тридцять, е, якась гра настільна в наборі двадцять злотих. До чоловічої гігієни машинки для бриття десять злотих за три штучки. Ще якийсь дитячий набор двадцять чотири. Е, набори косметичні, дезодорант, якась туалетна вода двадцять п'ять злотих. Ось таке пиво сорок п'ять злотих за пачку. Ось трошечки, може воно якесь модне, я не знаю. Ну, для п'ять. А, плюс бокал, карман. Ну, не знаю. Щось, щось п'ятдесят злотих за п'ять штук. Може, якесь модне. І зестав такий жіночий. Ага, чоловічий набор і жіночий вісімнадцять злотих. Дешевше. Ось такі Діди Морози. Зараз це всього новорічного дуже-дуже багато. Жилейки злотий шістдесят п'ять злотих.
Шоколад, шоколад з горішками, тофі вісім злотих. І різні-різні цукерочки, три злотих, якась пачечка чи щось невідомо. Якісь, напевно, Діди Мороз. А, на паличках ось ці по шість злотих цукерки такі смектальні. Теж на вагу цукерки тридцять злотих. Ось такий кекс сім злотих за триста грам. І будуть скидки на різні, е, такі на вагу піроженки двадцять чотири злотих. Солодка вода два шістдесят. До речі, це непогана така. Як там деколи рідко випити, то бо цих всіх ми не п'ємо в основному. п'ять злотих. Замінник Кока-Коли, щось, щось, якийсь аналоговий бренд. Енергетики два злотих, три тридцять три сік за літр. Ось така кава, кілограм сорок п'ять злотих. Е, зернах, зернах. Ще ось таке буде пиво при закупі чотирьох буде коштувати три злотих. Ось таке пиво. Е, папір, сухі рушники дванадцять злотих. Ось такий ополіскувач двадцять злотих Ленор. Капсулки Аріель двадцять вісім злотих. Раф, такі пакетики для тваринок, собачок два п'ятдесят дев'ять. Полірування для меблів Пронто дванадцять злотих. Доместос одинадцять злотих за, бачите, літр двісті п'ятдесят. Ось такі різні вибори до прибирання, двадцять злотих буде скидка на них, аксесорії до прибирання. І ще буде акція на сок восьмого дев'ятого грудня. чотири береш, два за грошик. От це вже будуть гребти ці соки <laughs> нормальні. вісім, восьмого дев'ятого буде сім злотих коштувати яйця. І ось такий концентрат помідоровий, фактично паста томатна, але різні фірми є. Це непогано. три злотих за вісімдесят, сто вісімдесят грам. І мука два тридцять. Хочу вам розказати от про акції. Дуже часто в них їдять от в Бідронці пиво раз в місяць точно є. дванадцять е, бутилок берете і купляєте, і дванадцять безкоштовно. То, щоб ви зрозуміли, що це на одну карточку Бідронки. То от вона відкривається в шість ранку, і там <laughs> така черга з тим пивом, вони його просто гребуть такими тачками. Ми колись хотіли взяти, подивилися на це і, і повернулися, пішли. Ну, це жесть.
Ну, це вже ніби останній день і більше пива не буде. Ну, таке, це моя особиста думка. Кого вона інша, то, будь ласка. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!